Доброго всім дня. Сьогодні 18 серпня, 23 рік. Покажу невеличке відео. Зорвав Хустської бомби, Краснодарський, Татарин. Зараз Жаданого урву, покажу. Це сигналки на собственних коріннях. Олександра Пономаренка такі орішки. Зорву їх від гріха подальше. Це перший рік заплодоносили. І тут є. А урву ще Макдональдс. Американці. Я вже їв їх. Вони маленькі, але я вам скажу, вони дуже тонкокорі. Там у мене 5 сортів американських малих для шоколадок. Вони смачні, але треба хлопцям, що продають саджанці в великих розмірах, треба зайнятися, щоб люди було їм куди продавати ці орішки, бо люди всі не можуть насадити собі там гектара, там, може 10-50 саджанців, щоб було кому куди продати там 100 кг, 200, тоді буде все нормально. Орішок файненький, такий суперовий. Зараз подивимо Хуську бомбу, що вона, параметри зробимо. Без плюски, без плюску міряти це пусте. Зараз почнемо одну рукою якось. От. Починає трошки жовтіти. Буду показувати зараз. 10,86. Нічого нема на ній, бо є, що можуть щось приліпити. Ще раз 10,86. Ще один обгризаю. Фу. 10,29. Я казав, в цьому році вони мають бути нулі.
10,04. Ну, це ці американці маленькі. 3 грама. Ну, вони дуже смачні. Це трапезунд рвав сьогодні. То міліграми показує, то нічого не значить. От сторчака 8,70. Це краснодарський. Плюска кисла. То мілі показує воно. Краснодарський 5,26. Сразу розкушу його. Розкусилося ядро. От така тонісінька шкурка, що видно. Дуже тонкокорий. Зараз ще один розкушу. Це теж краснодарський 4,94. Це татарин. Ну, він маленький буде, дуже маленький. Бо я показував, що саджанець покоцали, <clears throat> що там наверху миші погризли. Така шкаралупка тонесенька. Ядро таке гладеньке. Вони неповноцінні, перші. Так що Хуська бомба. Я покажу параметри трошки. Так. Як їх показати, щоб удобно було? 2,84. Почти 3 сантиметра. В ширину.
2,89. В ширину ширший, як довший. Товщину, а так. 2,44. Ну, почти 2,5. 2,5 є, бо 2,5, грубо говоря. От такі параметри. Цей буде ще довший, наверное. Руки трусяться. Не помню, коли пив. 3,79. Вот. Довжина більше 3 сантиметрів, ширина теж більше 3 сантиметрів.
От такі діла показав, як воно є.
От така Хуська бомба. Ще раз кажу, більшого оріха я не бачив. То, що показують, то одно. Показують
так, щоб прорекламувати.
А на самом деле я знаю, що воно є. Такі. Не буду довго показувати, воно всі на місці орішки. Скоро, ну не скоро, десь через 2 неділі. Там все в оріхах. 2,5-3 неділі будемо убирати, і тоді буде краса. Всім пока. Будьте здорові. От такі орішища. Показують теж оріхи. Пальці зжимають отак, що він почти <laughs> на всю руку. <laughs> Такі орішища. Почти 11 грам. Парить. Всім пока. Будьте здорові.